Театральна риболовля знову в мандрах. І сьогодні геолокація, яка зазначена на обкладинці цього випуску, в місті Герой Миколаїв. Це Миколаївський академічний художній театр. Традиційно, як і в попередніх випусках, ми не змінюємо гендерну частину. В нас або жінки, або чоловіки. Сьогодні у нас чоловіки, директор, художній керівник, головний режисер. І ми в форматі двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири розбираємося, що відбувалося в Миколаєві минулого сезону, що ми робимо на фестивалі Homo Ludens і що будемо робити, що ми будемо чекати від цього театру наступного сезону. Артем Олександрович, вітання.
Дякую.
Почнемо з вас. Це той самий кабінет, в якому висіли ті самі, той самий годинник, який зупинився на, то, на тому самому моменті, коли в, не просто в Миколаєві було гучно, а коли було гучно конкретно в театрі. Ви пам'ятаєте цей момент?
Так, це двадцять другого вересня. Чому? Тому я пам'ятаю, я повинен був залишитись ночувати в цьому кабінеті, готуючись до наших заходів, які повинні були відбуватися наступного дня. І дякуючи Святому Миколу, що саме в цю ніч я поїхав додому і залишився живий. Вщент був зруйнований кабінет, приміщення, гримерні кімнати, годинник зупинився, як вже ви казали, але ікони залишились цілі. Значить, є майбутнє, значить, є оберіг.
Ікона і е, книжка Тамари, да, да.
Книжка Тамари Горіха Зерня «Доці», да, я якраз займався <laughs> роботою, вона цілесенька, вона не пошкоджена, і це такий знак прем'єри, який відбулася в минулому сезоні. Ми від, змінили назву театру, дійсно, це було таким потужним е, рушієм в нашій роботі. Ми відсвяткували сторіччя в художньому театру України в минулому році і відкрили сцену в укритті, яка стала відома на увесь світ. Чому? Тому що дивувалися всі засоби масової інформації, представники журналісти, які приїжджали до Миколаєва, які знімали наслідки прильотів, ракет, руйнацій, і тут же вони приходили до театру, бачили, що вистави йдуть, люди приходять, проходять фестивалі, проходять певні заходи.
Угу.
І це було таке е, маленький островок такого е, духовного збагачення людей і вимикання від того, що знаходилось в місті Миколаєва назовні.
Тобто незламність, такий пункт незламності. По всій Україні пункти незламності підключали зарядки, підключали там вода, там ще щось було. А в Миколаєві пункт незламності був без, безперервний оцей рух через вистави, які ви могли грати, тому що ну, і, і роз'їхалися актори, і не все можна було показувати форматно.
Так, так.
Але і в цей же ж момент, в цей момент головний режисер у вас з'явився коли, пане Євгене, здрастуйте і вам.
Здравствуйте. двадцять першого листопада двадцять першого року.
Да, напередодні.
Да, тобто буквально півроку я працював. Ми з-, готували дуже багато. Ось коли ця навала почалась двадцять другого року, да, це був двадцять четвертого лист-, ой, листопада,
Лютого.
Люда, та-та-та.
да, двадцять четвертого лютого. І у нас, починаючи з другого березня, протягом дру-, від другого березня до першого квітня мало відбутися п'ять прем'єр.
Ну, головний режисер має заходити з наполеоновськими планами. Ну, це очевидно.
Ну, так, так було задіяно, ну, н-, інколи в театрі трилель, да, коли паралельно три вистави репетируються, тоді ми вийшли на п'ять. І тобто був задіяний весь склад, і це все потужно рухалося, підходило. Ну, від, е, квартирника на восьме березня, закінчуючи от, у, у, удаваний хворий Мольєра, да, від, від квартирника до Мольєра, включаючи виставу абсурда за носорогами, е, Іонеско. Ну, <laughs> були, були такі у нас плани, і це все робилося. Ну, але, бачите,
Потім у вас е, якісь дуже, дуже культурні, дуже освічені, дуже прогресивні люди, це все в лапках було, да, вирішили, що нам треба стати чомусь на паузу. Е, і не тільки театру, а всій країні. І на це був розрахунок, але е, ну, нас можна пугати, наш, на, на, нас можна якось там залякувати, але нас не можна зламати. Пане Артеме, а вас же ж ляка, лякали вісімдесят, скільки в, в облозі було місто, вісімдесят шість днів?
Ну, до листопада, да, і багато було з, з жахливих подій. Ну, хочу сказати, двадцять четвертого лютого я отримав попередження про закінчення контракту. У мене в квітні закінчився контракт, тому за два місяці якраз попередження, я казав, дякую, я розпишусь в повідомленні, але я залишився в місті Миколаїв настільки, наскільки треба, і за мною стоїть колектив.
Ага.
Так, ми завдяки підписаним творчим меморандумам на минулому фестивалі Homo Ludens з Болгарії ми спілкувалися, вони прийняли наших жінок з дітьми і як біженців.
Угу.
І це е, ще доказує, що є підтримка наших колег, є підтримка театру з Рівного, з Хмельницького. Вони збирали вистави, коли ми потребували саме фінансової підтримки, генератори, тепло, щоб готуватися до зими. І це єдність наших театрів колективу.
Шановні українці, дозвольте подякувати вам за підтримку нашого театру, тому що двадцять другого вересня ворожий обстріл, який завдали ракети, наш театр постраждав, але є люди, які нас підтримують, наші колеги з Хмельницького театру, які зіграли виставу, зібрали кошти, надіслали, і ми вже будемо разом утеплюватися і готуватися до зимового періоду. А сьогодні ми узнали, що є прекрасна допомога нашого колективу з Рівного, які брали участь у фестивалі Homo Ludens, приїхали до Миколаєва і готувалися, обмінюємо гастролями в двадцять другому році, але я знаю і я впевнений, що в двадцять третьому році Україна переможе і святкувати ми будемо разом в відновленому нашому театрі, Миколаївському академічному художньому драматичному театрі, на нашій великій сцені, на фестивалі Homo Ludens «Людина, що грає», де прийдуть наші побратими, наші колеги театри з Рівного, з Хмельницького, з Одеси, з Києва, які допомагають нашому театру утриматись. Разом до перемоги. Україна переможе!
І мужність і мене як керівника. Чому? Тому що це випробування. Ми перший місяць з Євгеном Васильовичем розуміли, що волонтерство так, підтримка, але ми зрозуміли, що треба робити моральний дух підтримкою, і ми, починаючи з дня театру, виїжджали в дитячі садочки, в місця проживання вимушених переселенців, в геріатричні центри, де просто е, люди е, золотого віку потребували моральної підтримки, психологічної підтримки. Ми одні з перших переформатувалися саме на такі агіт
Угу.
проекти, тому що актори розуміли, що їм треба реалізовувати себе як акторів, продовжуючи зранку ми волонтеримо, потім ми виїжджаємо, повертаємося, і щоночі у нас були прильоти, повітряна тривога просто не встигала спрацьовувати. І це було жахливо, тому що ми знаходились постійно в такому тривожному стані. Відсутність води, прильоти ворожих ракет. Миколаїв знаходився в такому, знаєте, апокаліпсис. Ми коли проходили по місту, не, не працювало нічого, ні світло, ні вода.
Ну.
Ми раділи, коли з'явилося світло в листопаді минулого року, просто на вулицях.
Угу.
Наскільки ми переосмислили, що треба жити сьогодні і радіти тому, що є поруч твої близькі люди. І це близькість до фронту. Майже тричі нам лякало, що заходять в місто Миколаїв. Це було жахливо, але ми витримали. Перше відкриття сцени в укритті, яке ми, ми не мали можливості робити рекламу, тому що це була безпека. Безпека людей, які відвідували театр, але вони приходили, для них це було такий певний ритуал. Жінки одягали сукні, підбори, вони спускалися з зачісками в підвальне приміщення, але ритуал приходу до театру залишався. І це давало можливість, і дяка нашим глядачам, які відвідували вистави, це просто утримка нашого полюсу, нашого міста.
Це дуже важливо, коли Я всіма, всіма своїми ресурсами, всі, всіма своїми можливостями від, ну, відкараскуюся від культурний фронт – це щось не те. От, от, фронт у нас один. У нас один фронт, де постійно щось змінюється.
Фронтова поплава! На територію України один за одним відкриваються нові фронти.
Освітній фронт. Потужний блогерський фронт. Культурний фронт.
На гумористичному фронті.
На кінофронті.
Науковий фронт.
Музичний фронт.
Релігійний фронт у час гібридної війни.
Досить героїзувати пиття кави, заняття спортом, зйомки новинних сюжетів чи сплату податків. Це звичайні буденні речі, які можливі виключно завдяки хоробрості і самопожертві людей, які захищають нас на єдиному справжньому фронті. Тому підтримуйте їх усіма можливими способами. Як мінімум, не припиняйте донатити. Ніщо не фронт, крім того, де проливається кров, гинуть люди і калічаться долі. Ніколи про це не забувайте.
Театр, він продовжує робити те, що він має робити. Він має продукувати вистави і він має давати можливість переходу в іншу реальність від того, що нас оточує. Нас оточують телеграм-канали, нас оточують, оточують жахливі новини, нас оточують те, що ми прямо бачимо перед собою. І Миколаїв, не будемо показувати ці кадри, але ну, Миколаїв з ранами, які кровотечать, і це до сьогоднішнього дня, і це ще буде тривати, тривати до відновлення, до перемоги і відновлення. От. А театр – це оцей портал, коли в сукні, в, в, в зачісці люди приходять і опиняються ця Аліса в дивокраї, яка відкрила цю дверцята, зайшла і опинилася в якомусь неймовірному казковому світі. Про казкові світи, які зараз пропонуєте. Яка була у вас перша прем'єра з вторгнення? З чого, з чого театр почав розправляти свої крильця і говорити, що ми випускаємо прем'єру?
Ну, ну, ми до отих проєктів агітбригадних ми ставилися як до прем'єри. Тому що в цій ситуації, <laughs> ну, ви знаєте, от скільки там пройшло часу, а ми це згадуємо як минуле, і це минуле, яким ти пишаєшся.
Угу.
Тому що через тиждень першого шоку, а ми жили тоді недалечко один від одного, на березі Бугу, ми зустрічалися з Артемом Олександровичем і зразу, що будемо робити? Перша думка була змінити назву. Почався цей процес.
Вибачте, про що говорять театрали? Що будемо ставити? Літає, взривається.
Да, да.
Що будемо ставити?
Ракети, що будемо робити?
Які?
Да.
А друге, ось це давай робити концерт. Давай. І Артем Олександрович пішов. Йому ж не дозволяли.
Мгм.
Йому казали, який концерт? Сядьте і сидіть.
Да, да, да.
І мовчіть і не рухайтесь.
Температуру там погодили, да?
Да, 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 да.
Він таки пробив, він добився, він ходив, доводив, що потрібно, йому таки дали дозвіл. Спочатку, ну давайте там на переселенців, потім все.
Да.
Тут я дозволю трошки, ну, відповідь на ваше питання я чуть-чуть відкладу, бо хочеться це просто згадати.
Мгм.
Ви знаєте, переселенці, вони були в Миколаєві транзитом, вони тут не зупинялися.
Ну так.
Але от зі Снігурівки, з усіх херсонських розбитих сіл їхали люди, їх розміщали в дитячих садках.
Мгм.
І це теж була апокаліптична картинка, коли в дитячому садочку, на маленьких стільчиках, на маленьких ліжках лежать літні люди з котами, з валізами, з, з усім цим.
Да.
І от, і, знаєте, от, е, така якась метафора страшна, але прекрасна одночасно. Життя починається знову. Воно невідоме, це життя, як у кожної народженої дитини.
З маленького ліжка.
Да. І вони втратили все, що у них було, домівки, все життя перед тим. І у них починається нове життя. Яким воно буде, так само ніхто не знає. Але воно зараз починається з нашими концертами, з нашим гумором до них, з нашими співами. Ну і це був, звісно, момент такий, ну просто потрясаючий. Олександр Андрійович Книга вчора згадував, він казав, у мене зараз от там в Херсоні там стільки-то чоловік і десять творчих. У нас було те саме.
Мгм.
Трупа роз'їхалась, лишилось одинадцять акторів, які взяли на себе ось ці програми, і ми поїхали. І поїхали, і почали працювати. Поступово люди збільшувались, і мені не вистачило місця в автобусі. Тому, <laughs> тому що з'являлись нові актори, а місць лишалось стільки ж. І тому я проважав їх і вже не їздив з ними. Ну, таке от.
Без режисерського нагляду, да?
Вони це робили. Ну, ну добре. Перша, ну, така перша все-таки, мабуть, треба говорити про першу роботу, яку таку важливу, це все-таки «Скіфська баба».
Мгм.
Бо вона... Ми відкрили сцену, ми адаптували туди старий репертуар, да? Ми щось змінили, щось зменшили, що по людях розходилось, що могло стати в ту, е, вбиваємо його, ми там почали грати, кольори. Ну, наш репертуар, який, да, станція або розклад бажань, те, що можна було туди
Станція або розклад бажань назад.
Мгм.
перенести, спокійно ми адаптували уже існуючий репертуар. Потім була баба. Ну, це дуже така важлива, принципово важлива річ. По-перше, що це література, сучасна, українська, актуальна, і що це не п'єса, а саме, а саме інсценівка, це важливо.
Мгм.
І тут інсценівка зроблена знову-таки тут, в Миколаєві, силами е, всередині театру.
Да, да. Друга наша робота була у відкритому просторі. Треба людям було дати якусь віддушину, і ми зупинилися з Артемом Олександровичем на комедії Наташі Уварової «Шахрайки».
Угу.
І ось ця комедія положень, але питомо наша українська, жива сьогодні, яка абсолютно ніяким чином на сьогодення не дає ніякої навіть асоціації про війну, але вона дала, ось вона нагадала людям про життя. Спілкуючись далі з глядачами, ми зрозуміли, що ось той запит, який був до війни, життя складне, дайте нам щось легке, в глядачів змінився на інший. Дайте нам матеріал, який відкриє життя повною мірою. Щоб він був не веселим, а щоб, ну от як ти є молочник, да, щоб, щоб це були, от звідки народилось наше містечко.
Угу.
Щоб це був матеріал, який показує життя, де є надії, втрати, де є смерть, де є кохання, де є де життя повною мірою. І найцінніше, що нам за це дякують фронтовики. Тобто ось дядьки, які вертаються з фронту, приходять і говорять, от то, що надо, от особливо второй акт.
Угу.
Прям б'ють себе в груди і теж ж там ні про війну нічого, життя повною мірою. З Артемом ми ще пишаємось тим, що ми поставили тоді, закінчили, закінчили другий, двадцять другий рік, ми закінчили вертепом українським традиційним. Ми поставили Сокиринський вертеп тут, в Миколаєві, в російськомовному такому місті, достатньо проблемному до війни. Ми зробили цей хід, і це була вистава родинного перегляду і соціального перегляду, але це була якась така дуже важлива акорд, дуже важлива нота от в цій всій роботі. Потім ми відновили теж, був поставлений Кароль. Оце я, я про це згадував на конференції, що ми протягом одного місяця випустили дві прем'єри по Мрожику, які теж прийшли, пройшли, і глядач пішов.
Тобто, якщо раніше давайте будемо сміятися, то зараз, ну, Морожик, е,
Будемо сміятись, але над іншим чимось. <laughs> Ну, ось так, так, все в свою чергу. Головне, знаєте, оця тяглість в роботі, що ми не, від... ми не кидаємо недороблених вещей, речей. І ми зараз випускаємо Мольєра «Удавані хворі».
який мав виходити в березні двадцять другого року, який був поставлений на паузу саме, саме тоді.
Так. Да, да. На День театру, да, да, да. А от він дочекався свого часу, і концепт, збережена концепція режисера, і просто актор, який головну роль виконував в, в тій концепції, в тій ролі, він зараз втілює це діло, і ось у нас буде після завершення фестивалю буде прем'єра.
Так. Угу.
От. Я шукаю зараз, ну, ще матеріал. У нас там один не вийшов по авторських правах, ми не домовились з автором з, з Чехії. От, чомусь він не пішов нам на зустріч, не зважив на те, що ми фронтова зона, лишився дуже принциповим.
Спробуйте з драматургом з Норвегії, зі свіжим лауреатом.
Те, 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 що ви мені сказали вчора. Так, так, так.
Можливо, він буде по...
А можливо, можливо, вона, вона зараз, да, вона зараз не має ще назви, але я десь пробую, от я читаю зараз Віткевича драматургію, от, можливо, я от там щось таке знайду, тому що е, ви правильно кажете про портал.
по... Ні, ну а чого ні? Угу.
Зараз глядачу потрібна оця якась метафорична подача, щоб вони світосприйняття і світогляд, щоб відкривався через якісь непрямі форми сценічні. Ну і, ну і далі, і далі, і далі. Катя наша, вона така видумщиця, хороша така режисерка, вона, вона робить зараз казку, а потім ще комедію якусь зробить, а вона робить Франка Лис Микита. Ось в гарному, я вже дивився репетиції, в гарному дуже такій сучасній подачі, тому що Лена Рикусова у нас гарний такий сценограф, вона такий, ну, от вона актуальність сучасного дизайнерства відчуває і дуже таку пластику цікаву робить на сцені.
Угу.
Ну, отак
Зачеплюся, зачеплюся трішечки за, за вертеп.
вимальовується.
Зі спостережень. Ну, театральна риболовля що робить? В, виловлює, збирає або вибиває, якщо там театр не дуже йде на комунікацію, все, що відбувається в театральному просторі. І особливостю грудня двадцять другого року було те, що традиційні вертепи Львівщина, звісно, це там було, бо там традиція. Але вертепи поставили в Миколаєві, вертепи поставили в Харкові і вертеп ем, Донеччини поставив Донецький театр в Ужгороді.
Угу. Да, в Ужгороді, да.
Е, тобто вони знайшли автентичний матеріал щедрівок і колядок, які останні сто років були не затребувані від слова зовсім, і вони на цьому матеріалі е, поставили, е, поставили виставу. І це був абсолютно такий самий маніфест, тобто вони там криком нації виставу про Стуса Прокричали світу, що знищений не театр, знищена будівля. Театр продовжує існувати, і вертеп був таким самим маніфестом. І таким маніфестом, швидше за все, він був і тут, в Миколаєві, де немає цієї традиції.
Миколаїв.
І, щонайменше, її не було.
Вона була. Вона була. Я хочу сказати, да, давно, да, ще аркасівські часи, і це, до речі, хотілося б повернутися до історії.
Ну, давно-давно.
Зараз ми в назві, да, прибрали, але історія з тисяча вісімсот вісімдесят першого року нашого існування театру була, і корифеї українського театру саме починали на нашій сцені. І багато історичних фактів було просто вщент стерто з історії із театральної історичної мапи. І коли ми починали готуватися, аркасівські вечори, різдвяні вечори саме проходили в Миколаєві наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, і саме цю історію було забуто.
Угу.
І ми почали викреслено, да, викреслено в радянські часи, але дійсно ми повернулися до цих вечорів, і, і, і це стало традиціями.
Ну, викреслено.
І ми ще робили вечорниці історичні, які у нас були веселі, але люди потребують, пишаються кодом своєї нації, як українці, і своїми традиціями.
Угу.
Євген Васильович дуже потужно зробив цю роботу. Коли у нас родини, родини приходили на цю виставу, вона невеличко за часом, але люди е, поринали в цю фієрію, е, цю містичність, і е, після цього виходили, дякували, е, казали, що ми очистились, да, нам стало е, простіше, нам стало легше дихати, сприймати це все зовнішнє, те, що відбувалося. І тому містерія Різдва і в нашому театрі було.
Я продовжу тут, тут, ну, тоді в лютому, я так, якщо на загал сказати, почала домінувати в українській нації ідея справедливої помсти. Це дуже сильний мотив, насправді, ми будемо чесні. Оця ідея відплати і помсти в війні, вона зробила от такий ефект патріотичного піднесення, і автоматом почали згадувати коріння, цінувати своє. Тобто навіть якщо статистично, мабуть, ви краще за мене знаєте, що зараз за рік війни питома кількість українських авторів в репертуарі значно збільшилася. І сучасних, і, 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 і всяких. Тому ось е, на такому рівні родинного перегляду, а за цим стоїть щось більше. Оця ідея справедливої відплати і помсти ворогу. За рахунок відродження свого, не просто перемоги на полі бою, а утвердження ось, ну, взагалі всього цього ґрунту нації.
У мене є з цього приводу і багато текстів, я вже написав і ще обов'язково напишу. Вони всі стосуються Е, ну, давайте так, перепрошую, звісно, але претензії до української культури, зокрема до українського театру. Тобто для того, щоб побачити було Горіха Зерня, е, Ірен Роздобудько е, і інших наших сучасників, нам треба було отримати бомби собі на голову. Ну так виходить.
Гарного копняка, да.
Гарного копняка. На березень двадцять другого року, я не втомлюся це повторювати, було заявлено три прем'єри за Достоєвським. В грудні двадцять першого року, за три місяці до вторгнення, <clears throat> випустили в Національному, пробачте мене, театрі, випустили е- «Капітанську дочку».
Ой, да.
Ну, і ми не можемо, от дивіться, що відбувається до тих пір, допоки ми не...
Я.
Е- Україна часів незалежності не дала до сих пір, не дала оцінку Радянському Союзу. Що це було? Це, ну, є частина, яка День Незалежності е, визначає День Незалежності. Є частина, яка його відзначає і позиціонує для себе в сприйнятті як День відновлення незалежності. Громадської спільної державницької позиції щодо оцінки, що таке Радянський Союз, за тридцять років ми не змогли дати. І це не питання до е, можновладців. Їм не обов'язково бути розумними, вони мають розбиратися в якихось своїх інших. Це питання до, до культури, тому що ми не знайшли отой матеріал, який зараз знаходимо, ми його не донесли на сцену, ми його не донесли до глядача, і відповідно він не потрапив в законодавчі акти і все таке інше. І саме зараз, коли ми, е, да, тексти, тексти, які зараз створюються, вони, можливо, ну, не Шекспір. Ну, очевидно, що не Шекспір. Чому?
Лауреат Нобелівської премії, як зараз.
Тому що, тому що до Шекспіра це література, це інша історія.
Так. Є
Як література, да, але як, ну, хоча знову-таки в літературному світі до, донині йде дискусія, де український великий роман. Всі національні літератури мають свій великий роман. Українська донині не має такого роману. Ну, ми все ж таки більш про драматургію. На рівні драматургії в нас немає ще там своїх Шекспірів. Чому? Тому що Шекспір ж прийшов не на, не на порожнє місце. До Шекспіра ще були ті, хто робили перші невпевнені кроки і все таке інше. І тільки після з'явився Шекспір. А ми зараз, ми вже могли тридцять років проходити цей, ці сходинки, да? Ну, значить, час нам зараз і ними проходити і пришвидшуватися можливо. І тому фестиваль Homo Ludens, він, зокрема, і про це саме.